Малята, привіт! А ви хочете сьогодні розгадати одну музичну таємницю? Так? Тоді слухайте уважно. В країні музики щось трапилося. Нотки загубилися. Вони літають у різні боки і зовсім не знають, де їм жити. Але не хвилюйтеся, я знаю, хто їм може допомогти. Зустрічайте! Чарівний скрипковий ключик.
Привіт, малята! Це я, скрипковий ключик. Я чарівний знак у світі музики. Я завжди стою на початку нотного стану і показую ноткам, де їхнє місце. Дивіться уважно. Раз — і нота стає на своє місце. Два — ще одна нотка знайшла свій дім. А тепер вони всі дружно вишикувались в ряд. Бачите, малята, завдяки мені нотки не губляться, а звучать разом красиво і мелодійно.
Запам'ятайте, скрипковий ключ – це чарівний друг ноток і справжній ключ до музики. Я дуже рада, що сьогодні ми з вами відгадали цю музичну таємницю, а наступного разу нас чекає ще більше відкриттів у світі музики.